Компанія Xiaopeng Motors вперше показала свою п'яту модель Xiaopeng G6 на автосалоні у Шанхаї у квітні минулого року. А у продажу вона з'явилася у другій половині 2024 року. Кросовер Xpeng G6 створено на новій платформі SEPA 2.0. Серед подібних моделей із «Піднебесної» він виділяється конструкцією шасі із алюмінієвими підрамниками. У нинішньому поколінні G6 використані пружини, але конструкція загалом передбачає також пневмостійки. Деякі експерти ринку стверджують, що Xpeng peng G6 це точна відповідь цієї китайської компанії на авто від Tesla Model Y. З цим частково можна погодитися через те, що у авто такий самий тип кузова з похилим дахом і пропорції. А різниця в розмірах становить буквально лічені міліметри. Довжина героя випуску 4 метри 75 сантиметрів, ширина 1 метр 92 сантиметри і висота 1 метр 65 сантиметрів. Базовий діаметр колісних дисків 18 дюймів. У нас на огляді версія на 20-дюймових дисках. Двері демонструють безрамкову конструкцію з дверними ручками, що ховаються, а скляний дах входить в стандартну комплектацію. Смуга світлодіодного ходового вогню на передку має той самий стиль X-Robot Face. Але вона вже не є суцільною, як у більшості ранніх моделей, а переривається по центру фірмовою емблемою X-Peng. Вона, до речі, оновилася майже під час випуску цієї моделі. Враховуючи схил даху, заднє скло довелося зробити досить маленьким. А коефіцієнт аеродинамічного опору дорівнює 0,248. Про всяк випадок відзначимо, що у моделі від Тесла це 0,23. Хто сказав, що вантажний електромобіль це дорого. Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно-та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі воля та кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Растота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міста СЕЛ економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? Експенс G6 став на конвейер у двох версіях. Задньопривідна версія отримала електродвигун потужністю 218 кВт або 296 кінських сил. Другою стала повнопривідна версія, а це два двигуни, які видають 358 кВт або 487 кінських сил. Така модифікація розганяється до 100 км за 3,9 секунди, а максимальна швидкість 202 км на годину. Також є два варіанти батареї, яка може бути 66 та 87,5 кВт. Одномоторна версія проїжджає на одному заряді молодшої батареї 580 км, але на заряді старшої батареї 755 км. У повнопривідній версії встановлюється лише старша батарейка, і за рахунок її електронів кросовер проїжджає 700 км. За 10 хвилин авто може отримати заряду достатнього для пробігу 300 км. Але це відбувається лише на зарядних станціях Xpeng S4, потужність яких 300 кВт. Загалом є 5 комплектацій, які різняться між собою надписами PRO або «Max» ємністю батареї і кількістю двигунів. Мінімалізм в інтер'єри це те, що виділяє цю модель також серед інших, як у внутрішній лінійці авто від Xpeng, так і моделі конкурентів. Передня панель та двоспицеве кермо отримали в основному горизонтальні лінії. Вони роблять салон візуально ширшим. Xpense G6 має приладовий екран діагоналю 10,2 дюйми, який добре видно у верхньому проміжку керма між спицями та ободом. Центральний монітор 15 дюймів лаконічно вливається в лінії інтер'єру. Комп'ютерна система працює на чіпі Snapdragon 81. 55 p Звичайно, в авто стоїть остання оболонка X Smart OS 4.0. На правому задньому крилі встановлено повільний та швидкий зарядні порти. Перший ліворуч, другий правіше. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua Даний електромобіль поєднує в собі технології, інновації та елегантний дизайн.